Доброго дня, Сергій Юрійович. Що скажете по сьогоднішній грі, по моментам, короткий аналіз гри?
Ну, по-перше, хотіли б, як завжди, традиційно розпочати з подяки нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям за те, що дають нам можливість займатися улюбленою справою. По-друге, хотів привітати всіх з початком другого кола чемпіонату області. Що стосується гри, ну, в принципі, ми очікували хорошу гру сьогодні. Суперник достойний. Це підтвердження участі в аматорських турнірах. Постійно тренується, лідер чемпіонату. Ми в порівнянні з першим колом 50% у нас колективу змінилося. Сьогодні деякі хлопці грали перший раз друг з друг другом. Тому результат, в принципі, хотілося б, щоб він був кращий, звичайно, але деякі помилки наші призвели до забитих і пропущених нами м'ячів. Тому хороший суперник, хороший спаринг сьогодні був. Для нас, я думаю, це тільки позитив. Мінус тільки результат, а так, в принципі, хороша гра для нас, як для команди, яка формується. Я вважаю, що достойний сьогодні був футбол.
Все, дякую вам, гарного дня.
Та.